Міська влада Білої Церкви продає дитячий оздоровчий табір «Лісова казка». За кошти міста там щороку відпочивали близько 300 дітей із малозабезпечених та неповних сімей. Та в цьому році табору вирішили позбутися. Пояснюють це його збитковістю. Продаватимуть заклад без тендеру, аукціону і навіть без громадських слухань. Проти таких дій влади постала громадськість міста.
Це кадри недавнього минулого. Дитячий табір «Лісова казка» відкриває літню зміну. Заклад виглядає охайним і відремонтованим, а це вже сьогодення. Вибиті шибки, занедбані кімнати. Дитячий заклад навмисно довели до такого стану, запевняє депутат міськради Білої церкви Олександр Ліневич. Він єдиний з-поміж колег виступив проти продажу табору.
Міська влада робить все для того, щоб цей лагерь збанкрутів і потім своїм структурам продати за копійки. Ніякого тендера, ніякого аукціону зовсім не проводилося. Преференція надалась одній приватній фірмі. Директора цього підприємства ніхто не бачив в очі.
Вісім корпусів, сауна, басейни, спортивні майданчики. Загалом 20 тисяч квадратних метрів дитячого табору місцева влада вирішила продати усього за 2 мільйони гривень. Виходить 100 гривень за один квадратний метр. Це майже дарма, вважають представники громадськості. На знак протесту вони прийшли марширувати під супроводом відомих дитячих пісень під стіни міської адміністрації. Та в мерії залізні аргументи. Коштів на утримання закладу немає, хоча рік тому обіцянки були інші.
Ми всі разом, міська влада, тренери, вихованці, ваші батьки, будемо прагнути до того, щоб табір «Лісова казка» став тим центром, де ви могли би шліфувати свою майстерність і проводити тренувальні збори протягом всього літа, протягом всього року.
Він є не зовсім готовим до прийому дітей і не може в повному обсязі забезпечити безпечне перебування там, повноцінний відпочинок, оздоровлення.
Закиди громадськості представники влади приймають частково. Так, тендеру дійсно не проводили, але з шляхетних намірів, щоби чим швидше організувати продаж табору. У Мінмолоді та спорту від шляхетності білоцерківської влади не у захваті. Мовляв, Україні і так обмаль дитячих оздоровчих таборів. Щороку відпочити в них можуть лише третина від усіх охочих.
В разі, якщо ж буде намагання чи міської влади, чи потенційних власників змінити профіль або ліквідувати, без сумніву, ми будемо звертатися до Генеральної прокуратури і відстоювати права даного закладу, права громади.
Вирішити долю лісової казки в Білій церкві планують вже наступного тижня на черговій сесії міськради. Азат Сафаров, Людмила Голоднік, Олександр Зименко, П'ятий канал.
Сполучені Штати можуть